Вітаю вас, шановні бродівчани, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. 23 серпня ми відзначали День Державного прапора України. Спершу нагадаємо вам, як відбувались урочистості на центральній площі нашого міста, а далі дивіться концертну програму, що відбулась вечірньої пори на вулиці Валовій, на Валах.
Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор наш не битва, не рушничний дріб, по горі молитва, по долині хліб.
До підняття державного прапора України запрошується усіх представників влади. До вітального слова та нагородження запрошується голова районної державної адміністрації Орест Цегилик.
Всечесні отці, дорогенькі наші захисники, Бродівська громада. Свято Державного прапора – це є свято всіх поколінь українців, які йшли пліч-опліч до незалежності, до свободи, до всього доброго і щирого. Сьогодні під цим знаменом наші військові на сході України захищають наші рубежі. Даний стяг є над кожним бойовим містечком. Саме з 1991 року, 23 серпня, Почалося оце дійство, яке пов'язане з нашим прапором, адже тоді він групою депутатів, цей прапор був внесений в Верховну Раду. І зараз він знаходиться в музеї Верховної Ради. Сьогодні ми маємо нагоду святкувати це свято. Свято, яке переповнює наші серця тою надією про єдність Сходу і Заходу, півночі і півдня. І я впевнений, що наша праця, праця наших людей саме і примножить той день, коли ми будемо з вами жити у мирі і коли наш стяг буде завжди майоріти над кожним державним будинком, над кожною бойовою частиною, і на нього ніхто зазіхати ні з сусідів, ні з недругів не буде. Тому бажаю вам міцного, міцного здоров'я, благополуччя, всіляких гараздів вашим родинам. Дай Бог, щоб ми при цьому святі відчували гордість за нашу країну, за наших військових, які нас захищають, і за наших співвітчизників, які трудяться на полях, на заводах, на фабриках. Слава Україні!
Крилатий вітер розвиває стяг. Блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми, громадяни, хай іще малі, держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і з нас нікому не скорити. Синій, як море, як день золотий, з жита й волошок наш прапор.
Рясний. Єдність у ньому, у ньому душа, народу українського дух воскреса. І з гордістю несімо наш прапор, щоб довести усьому світу, що ми пишаємось тим, що ми українці, що в нас є Україна, країна з невичерпною скарбницею культури і традицій. Блакитно-жовте полотнище привітно коливається, неначе схвильований хлібний лан, в такт бадьорих кроків нашої молоді.
Небо над горою найчарівніше з усіх.
Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій.
Як побачиш синє море, де безкрайній вдалині,
Закохайся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою враз усіх, Бог нам дав єдине щастя, а усі нам жити світ.
Не цураймося ніколи, усі серце полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
В далеких землях моря морячі, в далеких землях моря без дна, є в світі землі і кращі наче, та батьківщина у нас одна. В далеких землях є хмарочоси, в далеких землях палаци є, а в наших ранках прозорі роси, де вороненький водицю п'є. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита у полях, а в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах.
Танець «Лісоруби» хореографічного колективу «Вишиванка» Центру дитячої та юнацької творчості. Керівник Марія Болехівська, балетмейстер Олена Вовчук. Зустрічайте, ваші оплески. Вікторія Пишна, яка подарує вам пісню «Ріка печаль».
Там, де розстались ти і я, там тиша навкруги, і швидкоплинна течія ламає береги, там райдуг спалені мости, і у безмежну даль між берегами самоти тече ріка печаль. Між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, Чиста і стрімка нашого кохання, тут текла ріка, тут текла ріка, з вечора до рання, бистра і стрімка. Тут небеса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес струменить, і слово, і пісня збирає у дружньому колі народ, що покликаний вольною волю любить. Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодньої свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна.
Своє музичне вітання дарує вам Павло Лабунін із піснею «Люди як кораблі».
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, доки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Ти загубиш свої, та вода кохання чиста, як світання. Хто не пив ту воду, не кохався зроду. Ой, вода, вода, рай, рай для нас рай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна.
А ми заграєм на струнах потих, хай розділють вони радісний сміх. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я Й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Крилата юність по весні літає, краплини щастя вночі розсипає. Весна дівчатам вибирає долю, плете вінки в ромашковому полі. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує нам щасливу долю.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми Не обійми, не обійми, твоя весна прийде нехай.
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас. Віва Україна! Віва Україна!